Всім привіт! Мене звати Віолета, і сьогодні я буду розповідати, як з точки фізіології та нейрофізіології працює дихання. Для чого? Почнемо з того, що я хочу зробити серію відео про дихання, так, як воно працює, як воно впливає. Точніше, ми будемо це розкривати, цю тему, в контексті дихальних практик. Я не маю ніяких ступенів наукових, в мене навіть бакалавра, магістратури, нічого немає. Я просто зараз навчаюся на третьому курсі медичного. Ось. Навіщо я це розповідаю? Тому що мені цікаво, як з точки нейрофізіології, так, працює медитація, працює йога, працює дихальні практики. І я вирішила, що почати свою діяльність на Ютубі я хочу саме з дихальних практик і з дихання в цілому. Сьогодні буде вступне відео. Сьогодні ми розглянемо, як взагалі працює вдих та видих, так? І подивимось, як цей процес регулює наша нервова система. Дуже дякую, що ви вімкнули це відео. Так? <laughs> Починаємо. Що таке вдих? Так? Вдих – це у нас активний процес, де у нас буде скорочуватися діафрагма. Ось наша діафрагма. Діафрагма – це в нас м'яз, який ось тут знаходиться. Також, що у нас ще відбувається при вдиху? У нас зовнішні міжреберні м'язи. Ось ми можемо, чи не можемо? А ось, бачите, оце ребра, і між ними ось тут будуть м'язи міжреберні, так? Які теж будуть скорочуватися, так? І піднімати ребра. Тобто, як це працює? На вдиху, якщо ми використовуємо діафрагмальне дихання, тобто коли у нас на вдиху, бачите, грудна клітка, вона розширюється, так, за рахунок того, що ми використовуємо діафрагму, так, і міжреберні м'язи. Добре. Тобто ми не дихаємо там животом, так, надуваємо його, ні. Живіт у нас завжди в тонусі. Але хочу нагадати, дихати животом – це не корисно. Так. Добре, з дихом розібралися. Що за рахунок скорочення діафрагми, так, і зовнішніх міжреберних м'язів наш об'єм грудної клітки, він збільшується. Ось, бачите? Збільшується. І в порівнянні з видихом, коли в нас розслабляються дихальні м'язи, ось діафрагма, так, вона розслабляється, у нас об'єм грудної клітки зменшується. Ось. Що? Зараз ми Почнемо знайомитись з регуляцією дихання. Почнемо з того, що ось у мене такий слайд є дуже гарний. Так? Що взагалі впливає на наш паттерн дихання? Так? Це перше, це центральні хеморецептори. Центральні хеморецептори, ось вони. Центральні хеморецептори у нас будуть реагувати на рівень кисню СО2 і H+, йонів гідрогену. Для чого це? Якщо у нас збільшується рівень СО2, так, ми бачимо, що він збільшується, і в тому числі збільшується рівень йонів гідрогену. Як це відбувається? Ось наша кров, так, це кровоносна судина. Тут ось це синеньке, це спинномозкова рідина. Мозкова рідина. Що ми можемо побачити, коли в нас збільшується рівень СО2 і збільшується рівень H+. Почнемо з того, що не всі речовини можуть потрапити з крові в мозок. Чому так відбувається? По-перше, у нас є гематоенцефалічний бар'єр. Для чого він потрібен? Він буде захищати наш мозок від мікробів, так, мікроорганізмів, також токсичних речовин. Так як ми зрозуміли, що не всі речовини можуть потрапляти з крові в мозок, так? Наприклад, такі речовини, як H+. Так, іони гідрогену в мозок не можуть потрапляти через просто свою зарядженість. Так? Через те, що H+ заряджений, так, він через мембрану, так, через гематоенцефалічний бар'єр не може потрапити. Але СО2 може. І що тут відбувається? СО2 потрапляє в спинномозкову рідину, так, він взаємодіє з водою, в спинномозковій рідині це все відбувається, так, утворюється H2SO3. Через те, що H2SO3 – це дуже слабка кислота, вона буде дисоціюватися. Що таке дисоціація? Розпадатися на катіон і аніон. H+, тобто H+ і H СО3. Все. І ось оцей H+ якраз на нього буде реагувати наш дихальний центр, наші центральні хеморецептори. У нас збільшується рівень вуглекислого газу. Ось, оце збільшується. Значить, буде збільшуватися і рівень H+. Так? Тому наш pH буде зменшуватися. Так? І якраз на оцей низький pH наші хеморецептори, ось, так, будуть реагувати на оцей низький pH. Зрозуміло? Вони будуть передавати інформацію в дорсальний респіраторний центр DRG. І цей DRG буде збуджувати вентральний респіраторний центр, точніше групу, так, це група. Далі, центральні хеморецептори будуть впливати на пневмотаксичний центр. Так, і пневмотаксичний центр буде позитивно впливати на DRG. Ось. Що це за центри? Так? Одразу питання. Зараз розберемо. Зараз розберемо. Ось. Ось ці центри. Це пневмотаксичний, це апнестичний, це вентральна респіраторна група і це у нас дорсальна респіраторна група. Так? Що це взагалі за центри? Пневмотаксичний центр – це ніби перемикач вдиху та видиху. Що він робить? Він буде обмежувати вдих. Так? Надишалися, зробили вдих, так? І тепер треба зробити видих. Як він це робить? Він починає обмежувати або інгібувати, або зупиняти, так, роботу DRG. DRG – це дорсальна респіраторна група, нам потрібна для того, щоб просто зробити вдих. Тобто, зрозуміло, так? В нормі він не працює. VRG – це насправді дуже цікава група. VRG будуть активуватися при Форсованому диханні. Також VRG буде активуватися під час фізичних навантажень. Тепер цей малюнок стає більш зрозумілим, так? Надіюсь. <laughs> І від DRG і VRG буде відходити нерв, так? Ці групи будуть його стимулювати, посилати потенціал дії, так? Ось ці плюсики по всьому нерву будуть його стимулювати, так? Щоб передавати інформацію через діафрагмальний нерв і міжреберний нерв. Берний нерв. До м'язів дихання. Все. Зрозуміло. Тобто, коли в нас підвищується СО2, так, в спинномозковій рідині у нас через це підвищується рівень H+, знижується pH, pH буде стимулювати хеморецептори, хеморецептори будуть впливати на DRG, VRG, там, на пневмотаксичний центр, так? І через DRG і VRG, так, у нас буде по нерву стимулюватися діафрагма, так, і міжреберні м'язи, щоб стимулювати вдих та видих. Чому це робиться? Цей процес називається гіпервентиляція. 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 Щоб позбутися оцього надлишкового СО2, так, ми починаємо швидше та глибше дихати. Все. Це і є гіпервентиляція. Окей. Фух, добре. Далі. Периферичні хеморецептори. Периферичні хеморецептори. Я тут намалюю. Периферичні хеморецептори. Тут уже цікавіше буде, бо периферичні хеморецептори будуть впливати на парціальний тиск СО2, на парціальний тиск О2 і на pH. І на pH. На високий рівень СО2, на низький рівень О2, менше 60 мм ртутного стовпчика, Та низький pH. І рівень парціального тиску О2 буде найголовнішим, найважливішим стимулом. Стимул. Найважливіший. Добре, де знаходяться ці хеморецептори, периферичні хеморецептори? Вони в нас знаходяться в дузі аорти, так, це дуга аорти. І ось тут у нас є біфуркація сонної артерії. Біфуркація сонної артерії. Ось, оце це називається біфуркація. Окей, це у нас дуга аорти. Так, дуга аорти. Аорт. Хорошо. Є. В дузі аорти у нас будуть знаходитись аортальні тільця. Аортальні тільця. Я їх позначу синім. Ось вони. Так, є. В біфуркаціях сонної артерії в нас будуть знаходитись каротидні тільця. Каротидні. Каротидні тільця. Каротидні тільця. Ось вони. Які потім будуть передавати інформацію про низький рівень О2, високий рівень СО2, так, низький рівень pH крові в дихальний центр. Аортальні тільця будуть передавати інформацію через блукаючий нерв, це 10-та пара, або нервус вагус, або блукаючий нерв, як вам зручно. Блукаючий нерв. Так. Каротидні тільця будуть передавати інформацію через 9-й черепний нерв, 9-та пара, або гіпоглосус, або язикоглотковий, він ще називається. Теж, як вам зручно. Окей. Все зрозуміло. Добре. Що ще важливо, це сказати, що оці показники стосуються лише артеріальної крові. Артеріальної крові, так? Через дугу аорти і сонної артерії буде проходити артеріальна кров. Так. Добре. Окей. Звідки у нас береться низький pH? Низький pH в цьому випадку буде забезпечений Метаболічними кислотами, які у нас є в крові. Це, наприклад, перше, це кетонові тіла, яких дуже багато буде при неконтрольованому цукровому діабеті першого типу. Так? І друге, це молочна кислота. Молочна кислота. Молочна кислота. Звідки береться молочна кислота? Ось тут у нас є м'язи, так? Під час фізичних навантажень, так, інтенсивних, у нас відбувається гліколіз. Гліколіз. Гліколіз, так? В нормі, так, коли у нас вистачає ще кисню в м'язах, у нас відбувається аеробний гліколіз. І з глюкози ми будемо отримувати піруват. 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 Це при умові, що є О2, так? Якщо у нас гліколіз анаеробний, тобто безкисневий, то у нас буде утворюватися в м'язах молочна кислота. Молочна кислота. Вона буде потрапляти в кров, буде потрапляти в кров, і в крові pH буде зменшуватись. Ось. І ось зараз стає дуже цікаве питання. Якщо гази, так, наприклад, високий рівень СО2 ми можемо видихнути, так, то що робити з метаболічними кислотами, які ми не можемо видихнути, так, нам підвищити рівень pH? Нам на допомогу приходять нирки. Так, нирки, вони будуть виводити якраз кетонові тіла з сечею. Ось і все. Надіюсь, я зрозуміло все це розказую. Дуже буду рада вашим вподобайкам, коментарям. Також буду дуже рада питанням, так, або доповненням до моєї лекції, такої міні-лекції. Дуже рада, що ви додивилися це відео. Приходьте ще. Все, пока!